Привіт, це Катя та Аня з Cedra, і це другий випуск нашого пробного подкасту з робочою назвою «Подкаст для Альони».
Подкаст для Альони.
Ось.
Привіт-привіт.
Ми вирішили в ньому обговорювати протягом 20 приблизно хвилин якісь актуальні теми, які в нас виникають навколо культурних подій, навколо різних культурних явищ. І от, наприклад, ми минулого разу сказали, що у нас така виникла ідея поговорити про те, як ми любимо притягувати до всього класненького українські корені. І що це не завжди правильно так робити, що ми впадаємо в таку ж саму історію, як і наші пі-пі-пі сусіди, <laughs> які так роблять з усім, чим тільки можна, і притягують туди свої корені. Ось, Аня, що ти про це думаєш?
Да, в мене ця ідея з'явилася нещодавно. Я шукала одну картину Рене Магрітта для того, щоб скинути своїй подружці в чатік. Така дуже цікава картина. На ній людина в смокінгу із великою головою оком дивиться на те, як щось горить. От.
А всі бігають, суетяться.
Ні, там, до речі, якісь були маленькі такі якісь штучки розкидані по всьому полю, але мені якось відгукнулося, на той момент дуже відгукнулася ця картина, бо мені здається, що деякі з нас зараз от в цьому спогляданні, коли ти просто дивишся, не можеш нічого сказати, ти просто дивишся, як воно горить, і якби ти такий безсилий в цьому випадку. От, я шукала цю картину і натрапила на ще один витвір мистецтва Рене Магрітта, він називається «Гаррі Торчинер. Правосуддя здійснено». Ну, погодься, це дуже цікаво.
Це така назва картини?
Так,
Прямо з іменним і прізвищем, цікаво.
це дуже цікава назва, тому що для сюрреаліста назвати прямо так, прямо.
Прямо. <laughs> Дуже прямо.
<laughs> Саме так є. І ось ця фраза «правосуддя здійснено», вона відразу мене надихнула на пошук ось цього, що ж там сталося, може якась кривава історія, може щось таке, 58-й рік, не знаю, може якісь сектанти були, да, холодна війна, що там було.
Холодна війна починається, так.
Ось, і я почала це шукати. І перше, на що я потрапила за цим прізвищем, це людина Гаррі Торчинер, який народився у Львові.
Угу.
Він був з єврейської спільноти,
Гаррі таке типове львівське ім'я.
дуже типове. Насправді його по-іншому звали, там дуже складна така назва з дефісами, ну, ім'я і прізвище з дефісами. Ось, але потім він емігрував в Америку і змінив собі на більш американське ім'я. І мене відразу якось, я не те, щоб надихнулася, але в мене такий виріс, не знаю, таке почуття гордості, що ось же ж людина, український слід, так,
Український слід на картині Рене Магрітта. <laughs>
і правосуддя здійснено, як же нам цього не вистачає, щоб воно було здійснено.
Так. <laughs>
Ось. Вся моя робота на той момент просто відкинулася ще на годину, тому що я шукала про цього Торчинера.
Хто це такий?
Я читала про його племінника, який допомагав добувати зброю Ізраїлю там в 60-х роках. Про нього. І, якщо чесно, я подумала, що це намальований він. Ну, якби немає його фотографії, не було, тож я подумала, що це намальований він. От на цьому мені цього вистачило. Ти знаєш, мені в пошуку цього вистачило. На цьому я зупинилася. І тільки згодом я цей пошук запустила чомусь знову. Не знаю чому. І знайшла зовсім іншу історію. Ось. Виявилося, що той Гаррі Торчинер, який намальований на картині, а там портретне сходство просто на цій картині, ось, насправді був другом Рене Магріта. Він жив в Бельгії.
І це взагалі не той, який у Львові, інший, просто інший Гаррі, просто співпадіння ім'я, прізвища.
Це взагалі не... Взагалі. Так, це просто інша людина.
Ясно.
Ось він народився в Бельгії, він жив в Бельгії, а потім емігрував в США, був юристом. Він багато чого робив для справ Ізраїлю і Бельгії. Ось.
Тобто теж там був якийсь зв'язок. Ну, тобто теж єврейські корені і все інше.
Так. Є в нього, так, єврейські корені. Але насамперед він був другом Магріта. Він писав про нього статті, він колекціонував мистецтво і він організував декілька виставок Магріта в Нью-Йорку в музеї сучасного мистецтва. Ось і в музеї Ізраїлю тоді виставлявся Магріт з його допомогою. Тож це був такий дружній, може у нас так стукає, це був дружній жест від Магріта намалювати свого друга, а правосуддя здійснено. Тепер зрозуміло, що це юрист-міжнародник, який дійсно був в суді, і, можливо, він там виграв якусь справу.
То все реально дуже, не дивлячись на те, що Магріт належить до сюрреалістів, дуже чітко все на картині є портрет цієї людини і підписано воно <laughs> іменем цієї людини.
Сюрреалістів.
І навіть професією, можна сказати.
Так.
Ну так, цікава історія.
Да, дуже, дуже, дуже просто. Ось, що мене насправді засмутило? Засмутило, що він не народився у Львові. Ось.
І це приводить нас до цієї теми, що ми в усьому шукаємо, що український слід, він наш інтерес заводить і Змушує нас копатися далі, але класно, що ти все-таки дійшла до правди врешті і докопалась до кінця. Тому що мені здається, що дуже багато хто отак хапає оцей перший, да, от перший цей український слід, грубо кажучи, і не йде далі, не починає розкопувати, а може та людина, ну, дуже умовно, все ж таки, давайте, ну, не будемо відкидати той факт, що дуже багато людей, які народились в Україні, по факту нічого не мають спільного з цією державою, країною, взагалі з українською культурою. Вони там емігрували, наприклад, в дитинстві або навіть в дорослому віці, але вони ніколи не знали там ні мови, ні і не хотіли знати, і ніколи не визнавали, що вони є такими. Мені, до речі, от спало на думку, блін, а це в нас стукає, можливо, ви чуєте, це ми знаходимося зараз в такому місці в Києві, яке називається Сквот 17Б, і тут просто за вікном, це стара будівля, це взагалі тут сусідство цього барчику є з музеями київськими, зокрема от з музеєм Ханенків, і тут просто велике будівництво за вікном відбувається, ось, і ми тут заховалися всередині, але все одно чутно велике будівництво. Ну, нам нормально, вам як? Дайте нам знати, сильно вам там стукає чи ні, бо ми цілком собі вже звикли до цих звуків, знаєте, таких щось, да, воно просто, це спеціально, щоб ми не почувалися самотніми, що ніби хтось іще от нас слухає, це такий елемент аудиторний в нашому подкасті.
Щось стукає, щось бахає, щось жужжить, летить, так що. Так.
І я просто згадала от на цю тему, на українські корені, от в мене є книжковий клуб, там от друзі знають і часто навіть є членами цього клубу нещасні. І ми читали в минулому році книжку «Серце пітьми» Джозефа Конрада. І от український слід, він народився в Бердичеві і прожив там певну кількість років, його сім'я там з Бердичева. Ну, його назвали Джозеф Конрад, очевидно, в нього було інше прізвище, це взагалі його сім'я були польськими євреями. Ну і далі він поїхав в дуже юному віці, підлітковому, там він був моряком в Марселі на кораблі, потім він переїхав в Англію, ну і, власне, змінив прізвище, вивчив настільки ідеально англійську мову, що писав романи англійською, і настільки класні, що взагалі англійці вважають його одним з провідних англійських романістів і все таке. Ну і теж, наскільки можна, в Бердичеві, де він народився, ми були в музеї. В музеї, там, де зберігається шматок корабля, на якому він плавав. Ну і, в принципі, все. Там, ну, фотографії родини якісь, да, певні є. Класний музей, все одно дуже раджу вам відвідати. Він знаходиться на території монастиря. Це взагалі просто вау. В Бердичеві є дуже класний монастир кармелітів босих. Ну, це прям must, я вважаю, що треба відвідати в Бердичеві. Раптом вас занесе туди просто так.
Ось, але я до того, що, ну, наскільки ми можемо казати, що Конрад якимось чином українець? Ну, він ніяк, ну, він не українець, ну, I'm sorry. Хотілося б, тому що, ну, талановита людина, відома в світі, так. Сказати, що він народився в Україні, це важливо просто для того, щоб в людей за кордоном, наприклад, от я пам'ятаю, що, до речі, про нього і про те, що він народився в Україні, казав Тімоті Снайдер. От я думаю, що багато хто слухав чи дивився лекції Тімоті Снайдера, і він на одній лекції про історію України, він сказав, що а ви, до речі, от знаєте, що там Джозеф Конрад народився в Україні?
Угу.
Ну, там, тобто це важливо знати, але називати таких людей українцями ми не можемо. Все-таки це різні речі, народитись в Україні і бути українцем. От так само я нещодавно, от я буквально сьогодні це казала Ані, що я дивилася, у мене був марафон нещодавно фільмів Хічкока. Я от довго не могла підійти до старих фільмів, а тут підійшла і подивилась, мені найбільше сподобався «Набирайте М для вбивства», ну, в нього з Грейс Келлі такий є відомий фільм.
Угу.
І я прочитала, що композитор цього фільму народився в Кременчузі. Кременчузі, ну тоді ще це була Російська імперія, тобто Полтавська губернія, да. І, значить, я почала про нього читати, я думаю, ну нічого собі, голлівудський композитор, причому в нього там, ну, такий список фільмів, і він весь такий класний, і все таке. Дмитро Тьомкін, здається, його прізвище. От, але, знову ж таки, з одного боку, да, прикольно, композитор Хічкока народився от в Україні, а потім ти починаєш читати, що так, це теж була єврейська сім'я, причому його матір, його батько, вони були з різних таких доволі відомих представників, да, от єврейські сім'ї в Кременчузі, що він навчався, врешті-решт, в Петербурзі, як дуже багато митців. Того часу вони їздили в Петербурзька академія мистецтв, там Петербурзька консерваторія 5-10, це було модно. І після того він поїхав, типу, ця сім'я поїхала за кордон, ну, очевидно, там почалась революція, всі інші речі, коли аристократам, ну, не тільки аристократам, а загалом інтелігентам і всім, багатьом сім'ям, <laughs> власне, було важко жити в такій, ну, під час революції і далі. Вони втекли, можна так сказати, або вчасно виїхали, і врешті-решт він опинився в Голлівуді. Ну, от така історія. Ніде жодної згадки про те, що він якось там якимось чином згадував Україну в якійсь своїй там творчості, не знаю, листах, спогадах, інтерв'ю, надихався, да, ніде нема.
Надихався.
Тобто, з одного боку, ну, це класно сказати, що, блін, от там композитор з України, але не український композитор, тому що, ну, він там взагалі, можна сказати, американський, тому що, по суті, людина все життя прожила, там творила, да, всі свої твори написала там і працювала з американцями.
Да, да.
От. Ну от я знаю, Аня, ти мені казала те саме про Енді Ворхола, що тебе це зачепило теж.
Да, ну це не тільки Енді Ворхол, я хотіла тобі ще сказати от про Петербурзьку академію мистецтв. Нарбут де навчався? Він навчався в Петербурзі. Тобто він приїхав вже з чітким розумінням, що він хоче створювати українське мистецтво. Так?
Угу.
Надихався далі він козацькими скорописами і рукописами.
Угу.
Хоча він навчався там. І ми ж не вважаємо його російським художником, правильно? Ну, якби Нарбутом зараз надихаються всі, там, його ілюстраціями, вулиці <laughs>
Так, вулицю назвали, <laughs> проспект, так.
От. В нього була чітка своя позиція.
Угу.
Те ж саме от Енді Ворхол. Ми зараз починаємо розповідати, що в нього було українське коріння.
Да, дуже багато якось в один період дуже багато ютуб-каналів, різних теж особистостей творчих почали піднімати цю тему, що от Ворхол, ну, бо приводять оцей же, що його звали там не Енді Ворхол, а Андрій Воргола, так.
Андрій Воргола, так. І казати, що він український художник через те, що... Але він народився, він навіть не народився в Україні, він не емігрував там в дитинстві, він народився вже там в Америці, він народився в Пенсильванії. От. Те, що його там батьки були виходцями, да, з
Він в Пенсильванії народився, да?
карпато-русинського походження. А?
Я не знала. Я думала, що він десь в Європі народився.
Ні, він народився в Пенсильванії, от, він там ріс, але якщо порівнювати Воргола з його там позицією, що він просуває американську поп-культуру, американських там артистів, американських художників, і, наприклад, Соню Делоне, яка прямим текстом казала, хоча вона там з 5 прожила в Україні там 5 років, да, вона народилася в Україні.
Угу. Угу.
От, і вона в інтерв'ю каже, що моє мистецтво, я надихалася тим, що я бачила в Україні. Яскраві кольори, поєднання цих яскравих кольорів та орнаментів.
Угу.
От, тобто людина прямо каже, що вона цим надихалася. Ворхол в кінці свого життя створив 250 шовкодруків Леніна, наприклад.
<laughs>
От, що можна такого йому ще приписати? Ну, в нього...
Він хворів.
<laughs>
<laughs> Я жартую, вибачте, це жорстокий жарт, але...
От, але, ну, якби, в нього є картини, в нього була чітка політична... Казати, що він був взагалі без там політичної позиції, не можна, тому що в нього є картина, на якій зроблений президент там, і було підписано «Голосуйте там за іншого кандидата», тобто ім'я, прізвище було іншого кандидата.
Угу.
Тобто він прямим текстом казав, проти кого він і за кого. Тобто сам портрет цього американського президента, він зробив його в таких кольорах, синіх, таких хворобливих.
Угу, угу.
Тобто в нього була якась своя позиція, але щодо України він ніколи не висловлювався. Він ніколи не зображував Шевченка, наприклад.
Угу.
Так, ну, зато Леніна він нам створив 250 шовкодруків, тобто він вивчав цей портрет, як його зобразити краще, якими кольорами, так?
Да, зате Леніна, да, 200 штук.
Тобто його це захоплювало, ну, цьому треба було присвятити час і свій інтелектуальний час.
Угу, угу.
Просто думати про це, якби малювати, докласти зусиль.
Так. Докласти зусиль. Угу.
Так, на це він доклав зусиль, а на те, щоб розказати нам, що його надихала українська культура, він не доклав зусиль. Хоча в нього є фільм, там створений, він знімав, здається, вежу, там скільки-то годин ти просто сидиш і дивишся на вежу з телевізора американську, якусь хмарочос. На американський хмарочос.
Угу.
Ти просто сидиш і дивишся там скільки-то годин, 4 години, 5 годин чи 8 годин, там просто якась шалена кількість годин, які він знімав хмарочос.
Клас.
Да.
Гарна ідея.
Статичний.
Супер. Ну і очевидно, <laughs> що статичний хмарочос.
<laughs> Чому він не рухався?
Ну так.
Ні, ну там може там хтось там пролетіла пташка, можливо, але я не знаю, ну я не дивилася цей фільм, не можу вам казати.
Ну да, я розумію. Полетіла теж.
Пролетіла, там була там якась динаміка, битва воронів, там, не знаю, там, ну, якби, коли я виходжу на пляж біля мого дому, то я можу, наприклад, побачити, як чайки ганяють ворони, і вони там б'ються за рибу. Ну, тут є динаміка, а там не було.
Так, абсолютно. Так. Ну от і просто завжди бачиш, притягаєш будь-що просто тянеш за волосся, за ноги, за руки, <laughs> будь-який український слід, коли це, звісно, щось хороше. Ну, коли погане, поміть, не тянеш, і коли відоме, так, коли відоме.
Коли це відоме. Коли це відомо.
Просто мені трошки образливо стає через те, що в нас так багато митців. От зараз, ну там от я всіх задовбала навколо теми перейменування, <laughs> тому що це така, ну, велика для України, мені здається, і дуже болюча і популярна тема, скажімо так. І як я багато дізналася, коли я почала гуглити, хто ці прізвища, які в нас повикопувала ця комісія з перейменування. Але просто теж, от при тому, що ми маємо так багато митців в різних сферах, ну не тільки митців, а я маю там на увазі науковців, да, істориків, кого завгодно, спортсменів, політиків, про яких варто було б сказати, ми все одно тягнемось до оцих українських коренів у вже відомих особистостей. Тобто легше зробити це, ніж розкрити якусь особистість, про яку мало відомо, да, от, наприклад, там в світі і все таке.
Так, так. Так. У мене є такий класний приклад Аріадна Стебельська. Я коли побачила її твори і зрозуміла, що це українка, я почала теж гуглити, дивлюсь, ця дівчина, ну, жінка, вона народилася в Україні І на Галичині, здається. Не буду вам точно казати, але, здається, десь в тій області. І коли їй було 3 роки, вся її сім'я емігрувала до Польщі.
Угу.
Тобто їй було лише 3 рочки, вона ще, це несвідомий вік, вона не розуміла там якісь українські пісні, українську культуру чи там українські страви.
Так. Угу.
Вся її сім'я емігрує, а потім емігрує до Канади. І вона все життя прожила в Канаді.
Угу. Угу.
Але її позиція, я не знаю, яким чином батьки її так виховали, чи просто там людина така виросла. Вона зібрала за все разом з чоловіком, за все своє життя, вона зібрала величезну бібліотеку і колекцію українських книжок, які передала в Києво-Могилянку.
Угу.
І вона завжди підтримувала Україну, вона дуже багато робила культурних проєктів, обкладинок, ілюстрацій для, там, разом з українською діаспорою, звісно. В неї була дуже чітка позиція. Людина прожила все життя в Канаді. Звісно, я думаю, що вона розмовляла прекрасно англійською мовою і ще, може, якимись мовами, але вона не жила в Україні. Вона навіть не жила там довгий час в Польщі. Якимось чином вдалося це їй і її батькам зберегти.
Зберегти, так.
Ми про неї мало знаємо, але для мене вона більше такий представник української культури, при тому, що її тут і не було, і, здається, вона навіть і не приїжджала, а може там приїхала, коли вже там Україна була незалежна, це там 91-92 рік.
Угу.
Тобто вона не жила взагалі в цій країні, не жила в радянській Україні. І вона більше того, вона не жила в незалежній Україні, до того її батьки не жили, тому що Україна теж була частиною там якоїсь імперії. Однієї, другої, там, третьої, четвертої.
Так.
Тобто у її батьків не було там дитинства, свідомого якогось віку, похилого віку, щоб вони жили в Україні. Тобто, як вони це зберегли, ну, це таке питання до них, ми ніколи не дізнаємося, яким це вдалося.
Угу. Так, ну і от є багато насправді представників діаспори, да, от українських митців, там, ну і загалом відомих людей, і теж там і істориків, і викладачів в університетах, наприклад, американських, які зберегли це, які це пронесли. І ну це дуже круто. І да, і в Канаді, ну ми знаємо всі, що в Канаді ж суперсильна діаспора українська. Ну і це важливо розвивати, мені здається, відкривати оці імена, да, от як ти кажеш про Стебельську, і таких же ж насправді багато. І це цінно.
А той, який викладав в Гарварді, ти в перейменуваннях про нього розповідаєш?
Точно.
Прицак, Працак?
Так, Пріцак.
Теж, ну, унікальна просто особистість.
Так.
І він викладав, він писав книги здається, по соціології, і по історії України.
І по історії, так, це їх, ну, є багато. І просто проблема в тому, я чому так вхопилася, <laughs> власне, за перейменування, тому що це шанс розказати про цих людей.
Так.
От, а не пережовування коренів, які насправді, може, і не відображали позицію цієї людини. Легко казати, коли вже людина померла, да, приписувати їй різні, особливо якщо немає доказів зворотнього, приписувати там їй різні погляди і все таке.
Так.
Але все ж таки я сподіваюся, що надалі, ну, ми намагатимемось такого не робити, а навпаки говорити про людей, які чітко могли артикулювати свою українську позицію.
Це однозначно. Я теж на це дуже сподіваюся і да.
Амінь.
<laughs> І будемо старатися в цьому допомагати і нашим підписникам.
<laughs> Так, підписники і слухачі, і Альона. Дякуємо, що були з нами цей другий випуск подкасту. І ми анонсуємо одразу наш третій випуск подкасту, в якому ми поговоримо трошки про літературу, про те, як ми взагалі обираємо книжки, що ми читаємо і що ми можемо вам порадити. Якщо вам цікаво, якщо у вас досі є місце вільне на книжкових поличках, то слухайте наступний випуск.
Пока-пока!
Пока!